Його смерть, Його останню дорогу на гору Голгофу. І саме це, дорогі мої, надихає нас в житті. Тому що дуже важко буває часто нам переносити ті хрести, які покладає на нас Господь Бог. Але коли ми споглядаємо на Нього, що Він, будучи Богом і проніс ще важчий хрест, то тоді і в нас появляється всяка надія, і зникають запитання, чому ми? Тому що і Бог так само терпів, і Бог так само дав і нам цей хрести пройти на протязі свого земного життя. Ми знаємо, що страждання Його були дуже важкими. І хто присудив Його до цих страждань? Присудили Його ті люди, які ще недавно були разом з Ним, яких Він зціляв, яким допомагав, яких воскрешав, які саме в цю неділю будемо згадувати свято на честь входу Господнього в Єрусалим, подію, де будуть кричати: «Хвала Богу на висоті», а через декілька днів будуть кричати: «Розпни Його, розпни Його». Ось, дорогі мої, такою ж хресною дорогою йде наша Україна. Україна, яка покладала надії на сусідів. Україна, яка мала надію на те, що рано чи пізно нам протягнуть руку і допоможуть. Україну, яка до останнього йде, падаючи під цим важким тягарем хреста, але встає і йде. Ми знаємо, хто допоміг Господу донести цей хрест. Це був простий пересічний, який йшов дорогою, Симон. І нас так само несуть ці хрести прості пересічні люди, воїни, які тримають над нами це мирне небо і ціною свого життя дають нам можливість жити. А найголовніше, дають нам надію, що назад дороги немає і що ми повинні лише ступати вперед, падаючи, встаючи, але хрест цей ми повинні донести. Так само, як Голгофа <coughs> і хресна смерть увінчалася перемогою добра над злом, так само і ми віримо в те, що і наша хресна дорога нашої України і нашого багатостраждального народу так само увінчається добром. А найголовніше — це перемогою, миром і спокоєм. Дорогі мої, в сьогоднішній день ми зібралися на цій площі для того, щоб вчергове попрощатися з героєм, з черговим героєм нашого міста і нашої України. Чи міг Михайло не піти?
Це запитання, напевно, б не стояло, тому що знаю родину, в якій він був вихований, а знаю я їх від початку свого перебування в місті Ізяславі, тому що це була перша родина, одна з перших родин, які в той час підтримали українську церкву, які в той час ходили в церкву, і син яких так само прислуговував і біля мене. Тому що, як говорили сьогодні, що він був людиною багатогранною, поетом, музикантом, свого роду художником, але він ще і служив біля Божого престолу. 8 років маленьким, вже і підлітком, він прислуговував у Свято-Пантелеймонівському храмі. Тому питання, чи йти воювати, чи ні, я думаю, що перед ним воно навіть не виникало. Не раз зустрічався з ним в місті, коли він приходив у відпустку, запитував, він завжди говорив, що все буде, отче, добре. І надіємося, що воно буде добре, тому що завдяки таким мужнім хлопцям воно мусить прийти, це добро, на яке ми надіємося. Але, дорогі мої, ми не чекаємо, що його нам принесуть на блюді, а допомагаємо і всіляко сприяємо тому, щоб це зло було переможене. Кожен може чимось допомогти. Якщо навіть і не в матеріальному плані, то в духовному молитвою ми можемо бути тим щитом, який буде їх оберігати. В сьогоднішній день ми схиляємо свої голови, свої серця перед новітнім героєм. Просимо для нього, щоб Господь Бог, як і кожній людині, тому що і він жив, з кимось спілкувався, десь працював, можливо, кого й образив, ми повинні простити і відпустити. А найголовніше — пам'ятати про те, що він, перебуваючи там і розміновуючи поля, врятував життя не одної людини. На жаль, ціною свого життя. Що він стає для нас прикладом, тому що про його службу ми чуємо не просто із уст пересічних людей, а із уст самого командира. Це немаловажно. Тому нехай Господь Бог за його подвиг дарує йому те місце, яке уготоване Господом Богом місце в Царстві Небесному. Батькам, сестрам, брату лишень співчуття. На жаль, втішити дуже важко. Але я знаю вас як християнську родину, знаю вас як віруючу родину. Ви будете знати, що рано чи пізно ця зустріч з ним відбудеться, але вже у вічності. А на даний час він буде для вас героєм і для нас всіх.
В свою чергу ми будемо чим зможемо підтримувати, в крайньому випадку духовно, молитвою. А Господь Бог нехай дає вам сили в єдності пережити це велике горе. Але знову ж таки бути гордими, що ваш син є героєм не тільки для вас, але для всієї нашої України. Царство Небесне новопреставленому герою, а нам, дорогі мої, стійкості, віри і надії для того, щоб ми були єдиними і незламними. Тільки тоді ніхто не зможе нас здолати і ніхто не може нас перемогти. Надіймося на себе, надіймося на Збройні сили, допомагаймо їм, а вони будуть робити свою роботу по очищенні нашої землі від цього ворога і окупанта. Всім благословенного мирного дня, Царство Небесне воїну Михайлу. Хай Господь Бог упокоїть у місці світлім, в місці квітучому, в місці спокою, де немає ні недуги, ні журби, ні зітхання, але вічне і блаженне життя. Завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу і слава Україні!